Всім привіт! Давненько на моєму каналі не було оглядів готелів. А ви знаєте, що pickalbatros не стоїть на місці і поширює свій, скажімо так, портфель готелів на 2, 3, а то й на 4 в рік. І от один з останніх готелів, які вони купили, це був готель jolie ville Golf Beach. Або він називався ще там golfbeachresort. Даний готель має дуже велику територію, дуже гарний вихід до моря, каскадного типу він. І мені було цікаво, що ж вони зроблять з цим готелем. Мережа pickalbatros завжди, коли купляє нові готелі, вона їх приводить до якогось такого вже сталого корпоративного стандарту. І більшість туристів, які подорожують в Єгипет, вже знають, що якщо це мережа pickalbatros, то як мінімум ціна і якість будуть дуже на гарному рівні. Сьогоднішнє відео буде трошки не таким, як зазвичай. Напевно, це буде для вас якимось таким своєрідним сюрпризом. Прошу не дуже прискіпливо до цього відноситись і прийняти це як даність сучасності. І ще хочу сказати наступне. Я розумію, що мій канал дивиться багато російськомовних підписників. І після того, як я став транслювати свої відео українською мовою, якась частина з них пішла. Тож я хочу вам сказати, що поки йде війна між Україною та Росією, всі відео, які я буду знімати, неважливо на яку тему, чи то пивна тема, чи то тема огляду готелів, чи то travel контент, вони всі будуть виходити на українській мові до тих пір, поки не закінчиться війна. Я не виключаю, що після того, як війна закінчиться, можливо, будуть виходити відео і на російській мові, тому що я вважаю, що російська мова – це не приватна власність московитів. Тож, якщо вам ріже вуха моя солов'їна, то вибачайте, але це моя принципіальна позиція. Я думаю, для тих, хто дивиться огляди готелів, і навіть якщо він там не розуміє якихось окремих фраз, то картинка, вона все одно все показує. Так що запрошую вас до нового відео, підписуйтесь на канал, пишіть ваші думки з цього приводу. І приємного перегляду. Погнали!